Нарешті в мене з'явився вільний час, і я буду сьогодні тестувати новинку від компанії Feidal. А тестувати ми будемо, це у нас іде Perle Farbe, матовий декор. От, це йде декор з ефектом сяйва, але матовий. Так що поїхали. І для початку стіни ми підготовлюємо під фарбування. Ось, після того, як стіни підготовили, ми стіни ґрунтуємо акриловим ґрунтом, акрилтів ґрунт Feidal. Можна взяти або ґрунт, або концентрант. Розводите 1 до 10 і ґрунтуєте. Чекаєте повністю, поки висохне ґрунт, і після того переходимо до другого етапу нанесення. Після того, як ґрунт висох, далі ми наносимо фарбу. Фарбу можна брати любу. Ось, можна брати матову, можна брати глянцеву, от, латексну і так далі. Я буду використовувати фарбу від Feidal. Це у нас іде антрацит. Ось вона чорна, така насичена чорна фарба. Ось, ви можете взяти будь-яку іншу фарбу. Ось, буду наносити її за допомогою валу. Фарбуємо поверхню. Якщо ви працюєте на об'ємі, треба дивитися, можливо, прийдеться перекривати її в два шари. Тобто фарба повністю не перекриє. Ось, наносимо фарбу. Як я вже казав, ви можете взяти любу фарбу, любим кольором, який вам подобається. Тонуєте її, там зелений, червоний, синій. Ось. Ця новинка вже Feidal з'явилася пару місяців назад, але так як не було в мене її часу протестувати, вже вони мені давно її вислали, то я зараз тільки це роблю. Ось, але, як кажуть, краще пізно, ніж ніколи.
Після того, як фарба висохла, це у нас проходить десь 3-4 години, це в залежності, яка вологість в кімнаті, температури і температура. Висохла фарба, далі ми приступаємо до нанесення нашої новинки, це Perle Farbe від Feidal. Це йде матовий декор з ефектом сяйва. Ось так він виглядає, схожий на сметану, такий трошки рідковата фарба. Ось вона має наповнювач, такі крупинки, піщинки, які якби стекляні, і вони при висиханні переливаються. Ось так воно виглядає. Наносити будемо ми за допомогою пензлика. Ось таким будемо наносити, а ось таким же будемо формувати малюнок сам наш. Так що наносимо перли фарби. Наносимо хрестоподібними рухами. Я вже робив один зразочок, тільки я робив із таким самим матеріалом, тільки він не матовим, а він з ефектом сяйва і він переливається. Я потім вам покажу для порівняння. А це в нас іде матовий. Хто любить матові декори, а зараз тенденція йде матових декорів. Ось для вас така новинка. Цей матеріал сам не тонується, тонується тільки підложка під нього, тобто фарбу, яку ми наносимо. Він сам по собі йде прозорий. Його після висихання, коли пройде період 28 днів, можна використовувати вологе прибирання або мити легко миючими засобами.
I just wanna stay in with you, in with you.
Тобто покривати вже нічим зверху не треба для захисту.
I just want a little bit of peace and quiet. Keep it quiet. Give me a sense of
І так, нанесли ми нашу новинку, даємо їй трошки прив'ялити, щоб вона вже почала підсихати, і далі вже будемо формувати малюночок. Ось так виглядає зблизька.
I need to keep on going.
I need to be
Ще мокрий, блистить.
Don't give me what I want,
Як почне підсихати, появляться такі матові островки, тоді ми почнемо формувати малюночок.
Don't give me what I want, just give me what I
Так, матеріал вже у нас почав підсихати трошки, почали з'являтися ось такі у нас островки, де підсихає він. Далі беремо ось таку спеціальну кисточку для пісочних таких декорів. Ось, і такими хрестоподібними рухами, як ми наносили, так само ми формуємо малюночок. Ось, кісточка в нас має бути суха. І ось так, сильно не давлячи, починаємо збивати наші такі барханчики. Якщо десь матеріалу не вистачає, можна додати, тобто це нормально. Він трошки довго сохне, так що працювати з ним зможе навіть новачок. Так, ми сформували малюночок перший раз і знову чекаємо хвилин 7 для того, щоб матеріал ще більше прив'ялився, і будемо вже тоді другий раз знову формувати малюночок. Так, для вас пролетіла мить, а у мене пройшло хвилин 7-8, і знов от забираємо ось такі сліди від кісті. Знов хрестоподібними рухами ми, сильно не давлячи на кісточку, ось робимо ось такі рухи, формуємо такий малюночок. Такий буде у нас розсипаний пісочок матовий. Сформували малюнок другий раз, ну і знов чекаємо пару хвилин, щоб матеріал ще більше прив'ялився. І далі будемо продовжувати формувати малюночок. Так, пройшло ще хвилин 8 у нас, і ми вже останній третій раз ось формуємо малюночок, забираємо сліди від кісті, щоб не було видно.
Якщо потрібно, можна і четвертий раз там проходити, і п'ятий. Ну, в залежності, в якому приміщенні ви працюєте, яка там вологість, яка температура, матеріал буде підсихати по-різному. Ось. Ну, має такий приглушений блиск. От, мені подобається. Чудовий матеріал, легко працювати, легко наноситься. Ось. В домашніх умовах ви можете взяти просту кісточку або пензлика простого і собі наносити без проблем, щоб не купляти професійний. Що ж, чекаємо повного висихання і дивимось на результат, що у нас вийшло. Будемо порівнювати матовий Perle Farbe і Perle Farbe ефектом сяйва. Ось такий у нас результат вийшов. Матовий декор. Це новинка, яка називається Perle Farbe. Ось так він приглушений, переливається. Дуже чудово грає. А це я наносив раніше. Це з ефектом сяйва. Бачите, як він переливається. Зовсім по-іншому. Пишіть в коментарях, який вам більше подобається. Матовий декор чи глянцевий такий, який переливається.
Ooh, I've been lost. I just wanna be found.